Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.
На Збаражчині не розминулися легковий і вантажний автомобілі. За попередньою інформацією, водій «Ауді» не дотримався дистанції щодо іншого транспортного засобу, який рухався попереду та зменшував швидкість для виконання повороту. Внаслідок зіткнення пасажирка легковика, жителька Миколаєва, отримала травми. Неподалік Тернополя зіткнулися вантажівка та рейсовий автобус. За попередніми даними, водій вантажного автомобіля із напівпричепом, виїжджаючи з другорядної дороги, не надав перевагу у русі рейсовому автобусу Тернопіль-Манаїв, який рухався головною дорогою в напрямку обласного центру. У салоні автобуса перебувало дванадцять людей. Двох пасажирів з травмами доправили до лікарні. Всі обставини Д Т П встановлюють слідчі.
Співробітники управління боротьби з наркозлочинністю в Тернопільській області Національної поліції викрили осіб, котрі через телеграм-канал замовили та отримали згорток з психотропною речовиною. Одного зі зловмисників взяли під час розпакування посилки біля одного з відділень служби доставки.
Під час відпрацювання міста Тернополя працівниками У Б Н Тернопільської області біля поштового відділення був виявлений житель Тернопільського району, який зберігав при собі посилку з наркотичними засобами.
Зі слів начальника управління боротьби з наркозлочинністю Михайла Демиди, була отримана оперативна інформація про те, що двоє жителів Тернопільського району через телеграм-канал здійснили замовлення психотропної речовини. Коли надійшов товар, один зі спільників поїхав, аби забрати його. Під час розпакування до молодика підійшли співробітники поліції. Зловмисник намагався втекти та викинув згорток на землю, який правоохоронці знайшли під час огляду місця події.
Я злякався, проїхав п'ятнадцять метрів, е, зупинився і викинув е, посилку.
Вилучений речовий доказ направлено на експертизу.
По даному факту порушено кримінальне провадження за частиною другою статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України. Працівниками У Б Н встановлюються особи, які здійснили відправлення даних наркотичних засобів.
Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.